Бути куркою. Що значить цей вираз? Іспанська ідіома ser una gallina буквально перекладається як ser – бути, una gallina – курка, бути куркою, ser una gallina. Цей вираз означає бути боягузом. Вираз має кілька можливих походжень. Одне з пояснень пов'язане з куркою, оскільки кури схильні тікати перед обличчям загроз або незнайомих ситуацій, що призвело до того, що їхню поведінку асоціюють з боягузтвом. Інша давніша теорія пов'язана з римським імператором Геліогабалом та фразою «це не Геліогабал, а Геліогаліна», тобто Геліокурка, гра слів, яка використовувалася для критики його нібито браку мужності. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!